Вітаю! З вами Оксана Олексіївна і урок геометрії. На минулому уроці ми з вами познайомилися з поняттям площі, а сьогодні будемо вчитися роздроблювати квадратні міри. Що ж ми будемо вчитися робити? Я вам пропоную розглянути ось такий малюнок і дізнатися, площі ділянок землі зазвичай вимірюють якими одиницями вимірювання. Ви чули, коли говорять про площу города, то ми користуємося таким поняттям, як сотка або ари і гектари. Одна сотка або один ар дорівнює площі квадрата зі стороною 10 метрів, тобто 10 на 10. Один ар скорочено записують 1 А. Тобто 1 ар дорівнює 10 метрів квадратних помножити на 10 і дорівнює 100 метрів квадратних. Або 1 ар дорівнює 10 метрів помножити на 10 метрів і дорівнює 100 метрів квадратних. Цікаво, а чому ар – це сотка? Чи доводилося вам чути ці слова? І де? Подумайте і напишіть мені відповідь. Отже, 1 гектар дорівнює площі квадрата зі стороною 100 метрів. 1 гектар скорочено записують 1 га. 1 га дорівнює 100 метрів квадратних помножити на 100. Це буде 10 тисяч метрів квадратних. Або 1 гектар дорівнює 100 метрів помножити на 100 метрів дорівнює 10 тисяч метрів квадратних. Для довідки, гекто від грецької означає 100. То як ви думаєте, як утворилося слово гектар? 1 гектар дорівнює 100 ар. Отже, запам'ятайте, 1 ар – це 100 метрів квадратних, 2 ари – це 2 помножити на 100, буде 200 метрів квадратних. І так далі. Якщо ми візьмемо 10 ар, це 10 помножити на 100 метрів квадратних, і це буде скільки? Так, нам необхідно 10 а помножити на 100, буде 1000 метрів квадратних. А 100 ар – це 100 помножити на 100, це буде 10 тисяч метрів квадратних. Пропоную вам зараз виразити в арах. Поставте відео на паузу і зробіть самостійно. А потім зможете перевірити, чи правильно ви виконали ці завдання. Так, 1 гектар, 2 гектари – це 200 ар, 70 гектарів – це 7000 ар. І так далі. Якщо ви виконали це, то ви молодці. Ви справились із завданням. Ось таблиця одиниць площі, яку вам необхідно записати в зошиті, щоб ви могли нею надалі користуватися. Коли ви запишете таблицю, спробуйте записати правильні рівності, скориставшись цією таблицею.
Так, 2 метри квадратних – це 200 дециметрів квадратних і так далі. А зараз розгляньте таблицю співвідношень між лінійними та квадратними величинами. Лінійні – це ті, які ми можемо виміряти допомогою лінійки. Це довжина і ширина. На домашнє завдання пропоную вам, користуючись таблицею квадратних мір, впорядкувати дані одиниці вимірювання площі від менших до більших. Бажаю вам успіхів і віру у те, що ви з цим завданням справитесь.